Друзі, привіт! Сьогодні ми в компанії Елекон ЛТД. Павло Мізін, її власник та керівник. Вітаю тебе, Павло.
Навзаєм.
Дякую. Розкажи, чим займається компанія, як вона працює, що виготовляє, і пройдемося екскурсію по твоєму підприємству.
Один з напрямків виробництва – це виробництво електрощитового обладнання для промислового, громадського і житлового будівництва. Цех по збірці самого обладнання, виготовлення металокорпусів знаходиться у нас у місті Лубни, де стоять металообробні верстати фарбування. Тут ми тільки отримуємо вже виготовлені металоконструкції і проводимо їх зборку. Все щитове обладнання, щити і електричні, і щити автоматики, і щити розподільні. Вони якраз в цьому місці і складаються.
Скільки щитів в середньому складаєте в місяць? Про системи протипожежного захисту?
Відсотків 30 від електрощитового обладнання.
Супер.
Але так як виробництво не стійке зараз, тому воно змінне в часі, тому і визначити його однозначно теж не буде коректним, якщо я назву якось.
Правильно. А найбільша кількість щитів, які робили в місяць за всю історію існування підприємства?
О, та ну, зараз ось у нас тут замовлення отаких 200 поверхових щитів йдуть, навіть з лихвою. Ну і всі інші. Я не можу так однозначно відповісти. Вони не задавали собі питання, як там будуть викладені оці проводи, шнури, кабелі. Вони все за раму закидували і все, тут ставилися екрани. От, то це так називали американський метод, спосіб монтажу. А от <laughs> оце, наприклад, вже панель монтажна, і на монтажну панель вже встановлюють. Ну, є змішані принципи. Ну, так воно якось вже склалося.
Щити для систем протипожежного захисту. Бувають і такі, і такі, чи тільки якогось одного типу ви робите?
Якщо їх розділити на дві частини, то це ті щити, які ми збираємо на платформі свого приладу пожежно-приймально-контрольного Кодас-АПС. А є щити, які ми виготовляємо на замовлення тих замовників, що свої схемні рішення надають, які в проєкті у них вже застосовані. Тому з ними погоджується, яку вони там для себе вважають більш прийнятною розстановку там, і так далі, і так далі.
А бувало таке, що до вас приходять ліцензіати з рішеннями, з проектами, які реалізувати і зробити неможливо, там, скажімо, це повна нісенітниця в цьому проекті.
Ну, от якраз в минулому році <laughs> був такий випадок, що там організації треба було вирішити це питання. Ну, Написали технологічне завдання і на базі свого приладу пожежно-приймально-контрольного це питання вирішили і досить легко.
Супер.
Вони навіть не очікували. У нас просто, якщо ми перейдемо, там уже розмову поведемо безпосередньо про ППКП, Кодас-АПС, то він просто його можливості трохи розширені, тому що він має розподілену структуру, тобто не в одному корпусі знаходиться. От. І це надає певні можливості додаткові. Тому і, скажімо так, простіше його адаптувати до таких, як ви кажете, рішень, які неочікувані.
Що, йдемо далі? Йдемо дивитися на ваші ППКП. Павло, стільки дипломів, сертифікатів. Що за приміщення? Розкажи про нього.
Взагалі це шоурум, де представлені вироби торгівельної марки EMAS Electronics. Це турецька торгівельна марка. Ми з нею співпрацюємо з 1998 року по принципу якість, відповідність і цінові показники. Вони значно опережають своїх європейських конкурентів.
Скажи, будь ласка, а що було скоріше? Ваш продаж продукції чи складання щитів?
Ми починали з складання щитів. Це ще був якийсь 90-й рік, по-моєму.
Щити ви також виготовляєте, металеві елементи, я маю на увазі, корпуса, це теж ваше виробництво.
Да. Да. Це все наше виробництво і це наша розробка конструкторська.
Шафи пожежні не робите?
Ну, в них же і робимо, і в цих робимо.
Маю на увазі для кранів, для пожежних кран-комплектів.
А, ні. Та, ні.
Не робите?
Ну, тільки шафи автоматики. Це не наш напрямок. Але певний час, років десь, це було ще наприкінці 2000-х років, десь 4 роки ми одній компанії на постійній основі під її замовлення виготовлювали ці усі шафи, як для пожежних кранів. Там.
А що перестали? Я бачу, просто готова шафа. Не цікаво.
Ну, ми під замовлення робили. У нас напрямку такого не було, і ми не ставили перед собою таку задачу. Наша задача була розробити прилад пожежно-приймально-контрольний, який би відповідав тим задачам, які ми формулювали.
ППКП, один з ваших напрямків, розкажи, також тут складається.
Ну, взагалі, це у нас лабораторія. От, і невеличкі партії ми тут виготовляємо. Випробуємо, виготовляємо, там тестуємо. Ну, все, що відповідно до всього процесу створення ППКП.
Павло, ми попали в шоурум з вами в ваших приладів, бачу, тут висить Кодас. Розкажи про цю продукцію вашу, як вона, що це, як появилася ця ідея.
Історія була така, що ми запропонували впровадити, це був 2003 рік, і ще інтегровану систему моніторингу і управління інженерними системами будівлі. Ну, те, що в Європі називається BECCS-системами, Building Automation Control Systems, на підставі яких експлуатуються будівлі, тобто вже сам принцип BMS застосовується. І для того, щоб інтегрувати, а відповідно до цих стандартів європейських, всі системи об'єкта, будівлі, вони діляться на дві групи: системи життєзабезпечення, системи безпеки. І от щоб інтегрувати в єдиний простір інформаційний системи пожежної сигналізації, димовидалення, протипожежного захисту, ми шукали виробника, який би надав можливість фізично і відкрив протокол для того, щоб ми могли в наш програмно-технічний комплекс під'єднати. І тоді, на той <laughs> момент, ні одна компанія не могла запропонувати таке рішення. Тому вирішили самі розробляти. І от якраз це був перший прецедент, коли ми використали димові сповіщувачі в системах димовидалення. А потім уже якраз це був вже 2005 рік, почалося впровадження серії стандартів ЕН 54 в Україні. От, і вже можливості, скажімо так, інтеграції, вони вже там були передбачені. Прилад наш має розподілену структуру, тобто знаходиться не в одному корпусі, а в багатьох корпусах. Весь час ми модернізуємо, і кількість цих корпусів збільшується. От, варіанти теж збільшуються, можливості збільшуються. Всі ці складові ППКП, вони розміщуються в шафах автоматики ШПС. В залежності від технологічної або функціональної задачі, вже безпосередньо сам проєктант набирає в шафу ті шматочки приладу, які будуть відповідати той чи іншій завданню. Він може працювати з різними компонентами, з різними типами типів компонентами, з цифровими, аналоговими, в комбінації, в різних виконаннях щодо живлення. І такий спосіб реалізації дозволяє оптимізувати саме проєктне рішення з метою, ну, одна мета в системі – це досягти основної функції – це своєчасно виявити, сповістити про відхилення для того, щоб врятувати людей і майно. Це діючий прилад, він як і стенд у нас до нього підключений, який моделює різні процеси, так і вся наша будівля. І є модулі, які через інтернет надають можливість під'єднатися безпосередньо до системи і оцінити її стан. Ну, от бачите, якщо так зверху глянути, відповідно до вимог, пожеж сигналів ми не маємо, уваг не маємо, маємо одну несправність у приладі, маємо вимкнення двох реле. Вся візуалізація, коли ці події відбулися, вони присутні у журналі подій.
Що інженери говорять, які обслуговують ваші системи протипожежного захисту? Які в них відгуки про це?
Один інженер сказав, да, у вас дуже погана система. Я говорю, що ж вона погана? Я говорю, розумієш, в неї немає тумблера. От якщо в неї щось виходить з ладу, то любу другу іншу систему взяв, там, то викл і все, і вона верещить.
Викл вкл.
Тут раз знімаєш її, вона через там певний час знову. І от на мені все. От і зробіть оцей тумблер, тоді вона буде добре. Якщо компанія має, ну, такий інструментарій, то їй не обов'язково знаходитись в певному місці, бо є можливість обслуговувати більшу кількість об'єктів, на яких реалізовані така можливість, і таким чином мати певні переваги в конкурентному середовищі. Ну, це так.
Я скажу так, можна раціональніше використовувати робочу силу при обслуговуванні, технічному обслуговуванні об'єктів.
І це теж.
Як знайомити користувачів, клієнтів з вашими ППКП, з вашою пожежною сигналізацією? Бо я, наприклад, до того, як не знав тебе, не знав про існування цієї системи.
Ну, по-перше, у нас є файлообмінник, де будь-який користувач може зареєструватися і отримати доступ. Або як проєктант, там є бібліотека проєктів, або як ліцензіат, там для нього теж є там різна інформація. Для цього треба тільки зареєструватися і отримати, ну, ключ доступу. Є консультації, які ми надаємо онлайн, ну, у разі там виникнення якихось питань. Ну, звичайно, зазвичай, як показала історія, ми прилад виробляємо з 2008 року. Це перша була сертифікація і випробування його. Ну, максимум 2 години треба, це максимум. А так люди за годину обізнані, знайомляться з самим приладом, його можливостями і вже його і налагоджують самі.
Скажи, будь ласка, скільки часу треба виготовити один ППКП? Скільки вам на це часу йде?
Прилад сам по собі його ж не придбаєш. Ну, не застосуєш, що треба десь закласти в проєкт. Для того, щоб він попав в проєкт, ну, то, ну, як правило, проєктант він якусь консультацію веде. Ми просимо реєструвати проєкт. І ми відслідковуємо, якщо проєкт вже в роботі, то ми заздалегідь із компонентів, з яких складається прилад, ми вже виготовляємо ті чи інші щити, і тому у нас, як правило, розриву ніколи не було.
Є у вас інформація, скільки взагалі систем ваших працює зараз в ринку протипожежному?
Ми складали десь у, по-моєму, 2018 році там такий презентаційний ролик робили, то на той час було там більше 300 систем, більше 300 приладів.
5 років тому.
Да.
6.
Ну, зараз я так точно не можу сказати.
Кому цікаво далі слідкувати за тим, чим виготовляє компанія Елекон ЛТД, ми зробили наступне відео, де ви познайомитесь з тим, чим компанія займається, що вони виготовляють більш детальніше і взагалі, що вони роблять на ринку протипожежних послуг. Дякую.
Назар.